Копай, мати, гору,
Голлівудська актриса Меріл Стріп якось сказала: жінка, актриса – це більше, ніж просто жінка. Я ні в якому разі не намагаюсь перевірити достовірність цього факту. Ні. Мені просто цікаво, що насправді вона мала на увазі. Тому моя героїня не випадкова. Це актриса Київського театру імені Івана Франка Ксенія Баша Довженко. Вона відмовляється від ролі, коли розуміє, що та їй не під силу, але за першим покликом поспішає на рідні серцю театральні підмостки. Начебто смішна і несерйозна, але запалу в роботі вистачить на 10. Сотні запитань і 101 спроба дізнатись, хто ж вона, актриса Київського національного театру імені Івана Франка Ксенія Баша Довженко.
У мене було прекрасне дитинство. Якщо говорити про літо і зиму, літні зимові канікули, то це відбувалося у дідуся з бабусею, сестричками, братиком, або ж у Берестівці, Вінницька область. Так само у мене там жила моя бабушка Ксенія, в честь якої мене було названо. Я ходила на луг по корову, я полола городи, така дуже сільська дитина, кури, свині. Я дуже це все любила і я вважаю, що прекрасне дитинство у мене було.
З дитинства вона знала, що буде виступати на сцені. Перші вистави збирали аншлаги родичів і близьких родині Баші. Закон жанру чи дань статистиці. За словами психологів, діти акторів частіше стають саме акторами, аніж, наприклад, юристами. Життєва відправна точка відліку. Ксенія наважилась на дайвінг для дорослих, але не на водні процедури, а глибоке занурення в себе і аналіз під об'єктивами телекамер. Що ж, таймер запущено. Починається небезпечне.
Я дуже люблю щось нове, нові знайомства, тому що я таким чином можу щось черпати від людини, щось нове, щось для себе невідане і щось цікаве.
Кінематограф в її житті почався епізодним помаранчевим небом, ще коли вона навчалась у театральному інституті. Таким він і залишився, як і в пам'яті українців, 2004 рік.
Боже, Якщо батьки дізнаються, що мене заарештували, вони мене приб'ють.
Потім наступила кінематографічна тиша. Вона не знімалась майже 10 років.
Для мене було важливо, що це було якраз, ну, про помаранчеву революцію. Це було дуже актуально, я дуже вболівала за це все, але сам процес мені не сподобався, тому що там якраз було «начали, давай», і ти просто якби зубриш текст, і взагалі не розумієш, що відбувається. І, ну, я навіть подивитись не можу цей фільм, мені настільки соромно там за свою роботу. Я ще не настільки розумію кіно. Мені театр набагато цікавіше, тому що театр – це те, що відбувається тут, зараз, от глядачі, і ось ти от повинна зараз, ти зараз існуєш разом з ними. Таке таїнство. В кіно це ти чекаєш, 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 потім на 5 хвилин включення максимальне. І все. Більше того, тобі піпеточкою можуть сльози зробити, там, ще, ну, тобто, якби я ще не зрозуміла, я не кайфую від кіно.
Всі ці роки вона кайфує на сцені разом із франківцями, куди прийшла завдяки своєму батькові. Народний артист Василь Баша запалив і відпустив у вільне плавання свій найбільший життєвий проект. Вона соромилась перший час навіть репетирувати у присутності батька і грати з ним в одній виставі. Ніяковіла і не знала, куди себе діти. Але всі знають, Василь Васильович людина з характером і доволі вимоглива у питаннях професії. Ти донька народного артиста, тому і планка інша. Марку ж народного треба тримати.
Ти колядуєш мені, Гошечка.
Кожна вистава марітурі, і марітурі, де ми з ним зайняті, то у нас там сцена так на піднятті такому, така гора, якби глядач ось тут, а отут вже якби там наш заднік, де актори. І весь час, а я виповзаю з-під ями, туди нагору повзу. І кожний мій уривок я сижу, і я вже повертаю голову, знаю, що буде там тато сидіти. І сидить тато. Що ти думаєш, закінчиться уривок, я прийду, і він мені скаже, що було не так.
Тут було б потрібно отак зробити, а отут так. Але повторюю, на мою точку зору, тому що вона ну, вже самостійна творча одиниця, вона повинна сама відповідати за свої вчинки.
Мати моя старенька, я дайте мені дочку, бо ж та я піджурина побігла сорочку. А мій тато рано
Гарненько умився, більше пити він не буде, бо вже опився.
То я от не вмію співати. І всі про це знали, я дозволяла жартувати на цю тему. Тобто, якби мені було байдуже.
Її співи – це експромт. Неспіваюча Ксенія, як справжня жінка, знає, як свої недоліки перевтілити у перевагу. Жіночі хитрощі або татусеві поради, які зі студентських років вже вчили її долати перешкоди.
У мене були комплекси щодо співу. І тато дуже хитру штуку придумав. А він сказав, що доця, не витягуй, навіть не намагайся, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що не вийде, це не треба. Виконуй це по-акторськи. І я співала «Ой, на горі два дубки». От. А оскільки я це співала дуже повільно, там «Ой, на горі два дубки, ой, на горі». Це дуже все тягнулося, то Віка: стоп, дякую, так, далі, байка.
Планувати і втілювати всупереч життєвим труднощам – генетична спадковість Ксенії від батька. Доросла татусева донька і стару бабусю в Марітурі грає, і образом пацанки у виставі «Квітка-будяк» здивувати може. А головне, що все це вона робить настільки по-справжньому, що глядач із сльозами після вистави йде.
Слава Ісу! Ми вам, бабко, рибки принесли, а ви за нашу маму поклони вибійте. Бода постіть вірки. Я вип'ю поклони за вашу маму. Я вип'ю, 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 вип'ю.
Роль бабусі – це те, що, ну, я вважаю, що багато чому я якби перемогла і здобула. І Квітка Будяк.
За роки роботи в Національному драматичному театрі імені Івана Франка вона встигла і Симону з Едіт Піаф зіграти, і поганою донькою Мар'яною з Попелюшки бути, і навіть що там, гімн демократичної молоді заспівати. Але попри професійні перемоги, за законами драматургії, в її житті і поразкам знаходилось місце.
Було таке, що навіть казав, давай знайдемо іншу новелу. І шукалася інша новела, я вчила за ніч текст, все. А потім з'явилася чорна тканина, яку він на мене вдягнув. Все, і якось все зразу хоп і пішло. І я не та артистка, яка буде йти на війну за роль, за те, щоб там вийти в перший склад, чи щоб отримати цю роль. Ні. Якщо воно моє, воно буде моїм.
2014 – рік театрального ювілею актриси Ксенії Баші Довженко. 10 років в театрі. Цей вагомий підсумок несподівано відкрив двері у новий повний метр. Друга кіноспроба, і, що найголовніше, українська, повнометражна і неполітична.
Влітку я знімалася у Ільєнка Михайла Герасимовича. Мені дуже сподобалось. Мабуть, тому що мені сподобалось, що був репетиційний період. Я розуміла, я думала, що відбувається зараз в кадрі. Це для мене дуже важливо. Це мені було цікаво. Серіали, ну, не цікаво мені таке. Я багато відмовляюся і я не отримую задоволення від цього.
Вона тішиться новим атрибутом гримерної, і десь там, на поличках її мрій, у майбутньому ховається і новий театральний сезон головних ролей.
При тому, при всьому, що я дуже люблю свою професію, я відношусь до неї дуже спокійно. Спокійно, тому що ти правильно, у мене є двоє дітей, у мене сім'я, я планую ще третю дитину. Тобто там важливіше, там головніше.
В житті цієї дівчини з блакитними очима є два синочка і чоловік В'ячеслав. Рима про лапочку дочку – перспектива завтрашнього дня. А поки що вона із задоволенням рефлексує під музичні твори старшого сина Іванка. Композитор-початківець збирає усіх домашніх біля фортепіано.
А це все дуже підтримується, ну, щоб дитині стимулювати дитину. Кажу, як називається? Чоловік-паук. Там. Тин, ти, тин, тин, ну-ну-ну. Молодець! Слава, по-моєму, дуже добре. Дуже добре. Молодець Іванко, як ми тобою пишаємося.
Я коли одружувався, то я знайомив зі своїм батьком її, Царство небесне ж. То він приїхав, ми так на лавочці зустрічалися. Він з нею познайомився, поговорили, представились. Вона побігла там по своїх справах. Ми довго йшли до метро, мовчки. І тут мій батько мені сказав: ну що, синок, я тебе вітаю, не соскучишся.
В них акторська сім'я. Це означає, що все завжди не так, як у всіх. Нічні репетиції вдома, як перевірка на чоловікові, і спектаклі у вихідні. Норма вихідного відпочинку в сім'ї акторів. Сотні запитань і 101 спроба дізнатись, чому жінка-актриса більше, ніж просто жінка. Що чаїться в глибині цієї загадкової душі? Де вона справжня, а де ні? Яка межа між правдою і грою? Сотні запитань. Але відповідь одна. Вона просто актриса. І все.